Вітаю всіх на моєму каналі, з вами L1tv1k. В цьому відео з вами я хочу подивитися останню альфа-версію Warzone Mobile і зробити її огляд. Останній раз такий огляд я робив після івенту Next, і зараз там є на що подивитися. Не забудьте підтримати мене, поставивши лайк і написавши будь-який коментар, щоб більше людей мало би змогу побачити це відео. Також підписуйтесь на мої соцмережі, які є під відео, щоб бути в курсі всіх новин. Ну що ж, буду розпочинати, бажаю вам приємного перегляду. Стрибок з літаку виглядає доволі плавно, карта ще мильна зверху, але вже виглядає набагато краще, чим це було раніше. Механіка парашуту почала працювати краще. Видно, що гру краще оптимізували, картинка йде плавно і без приторможення. Значно покращили якість текстур, доробили ящики з лутом, і в цьому моменті не вистачає анімації його підбирання, але сподіваюся, що вона з'явиться на релізі гри. Стрільба виглядає як і в Modern Warfare 2, але хітмаркер досі залишається дуже великим. З гвинтокрилом та газовою зоною залишається все як і раніше. Значно збільшили прорисовку та деталізацію на карті. До речі, ігрок зараз буде пролітати Маріупольський порт. Тут можна побачити, що є ще баги з текстурами, але до релізу гри їх, звичайно, приберуть. До речі, справа можна побачити будівлю, схожу на Верховну Раду України. Хтось до нього прилетів, але прошу звернути увагу на його гвинтокрил. Як реалістично затихають пропелери і який реалістичний звук цього дійства. Також в грі дуже реалістичні і дороблені анімації вмирання і добивання. Ось так на даний момент виглядає підйом на зіплайні. В грі вже на альфа-версії є камера вбивства, а деякі ігри навіть за рік не можуть її додати.
Анімація гулагу не змінилася і, скоріш за все, і не зміниться. А ось текстури покращилися. Фізика у квадроцикла дуже крута і реалістична. Звуки теж, до речі. Ну що ж, гра виглядає вже доволі краще, але все ще сиро. Хоча я би вже грав з задоволенням в таку версію. А які ваші враження, напишіть в коментарях. На цьому відео підійшло до завершення. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на мене та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.